Всім привіт-привіт-привіт! Не роблю ніяких анотацій, ми продовжуємо рухатись по національним паркам і зараз ми прямуємо в Джаспер. Дивіться на наші нові локації, які я буду тут зараз позначати. Залишайте свої лайки, коментарі і підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. І ми їдемо далі. Нагадую про те, що є вже перша частина мого відео, де ми зупиняємось на кемпінгові у Wells Gray Park. І конкретно на Джаспер у нас виділено два дні з нашого загального тріпу. Друзі, приїхали на обід в ось таку локацію. Це наше авто. Вже під'їжджаємо до Джаспера, це національний парк в Канаді. І тут просто такі відкриваються панорамні вигляди на гірські засніжені масиви. Якраз те, що треба для того, щоб смачно пообідати. Хочу додати, що жоден наш обід в національних парках не обійшовся без красивих панорам. Найгарніші локації для туалету. Також хочу додати за цивілізацію. В цих місцях інтернет буде траплятись дуже і дуже рідко, в більшості випадків його не буде, тому заздалегідь завантажуйте свої улюблені треки та офлайн-карти, щоб максимально насолоджуватись цією прекрасною дорогою, тому що за кермом ви будете знаходитись дуже і дуже багато годин. Друзі, ось ми приїхали до отакої краси. Тут повсюди краса насправді. Але ця гора Mountain Robson, вона просто неймовірна, вона заворожує. Висота цього красення три тисячі дев'ятсот шістдесят метрів. І навколо нього розкинувся прекрасний неймовірний національний парк Робсон. Площа цього парку дві тисячі двісті п'ятдесят квадратних кілометрів, що включає в себе неймовірні долини, тисячі водопадів, озера, річки, що приваблює щорічно тисячі туристів з інших країн світу та з усієї Канади. В цих місцях можна зустріти величезну кількість любителів різноманітного спорту, починаючи з альпінізму та хайкінгу і закінчуючи екстремалами, які люблять спускатися з гір на своїх квадроциклах та роверах. Щоб скористатись цим хайкінгом, треба мінімум два дні виділити для цієї локації, і в нас цих двох днів, звичайно, немає, бо наш тріп досить обмежений, тому ми вже рухаємось і на шляху в'їжджаємо в провінцію Альберта, де й знаходиться відомий славнозвісний національний парк Джаспер.
Друзі, ми приїхали на другий кемпінг, який у нас заброньований, і це локація в паркові Джаспер. Тепер зрозуміло, чому це національний парк, навіть по тому, що у мене за спиною неймовірні гори з усіх боків. Ми приїхали зарані заброньований кемпінг. Тут дуже плотний графік, тому коли ви будете сюди їхати або плануєте, бронюйте за місяць, за два місяці вперед, тому що на літні місяці все розібрано. Зараз я вам покажу наше місце, де ми будемо ночувати. Ось так ми вже запаркувалися. Машину можна залишати на парковці або ж е, заїхати нею сюди. Місця насправді тут досить мало, тому що у нас буде три палатки. Але тут все ж таки прикольно тим, що тут є і мангал, і стіл, і лавочки, і навіть ось таке джерельце, де водичка так офігенно дзюрчить. Загалом нам буде не сумно. Ну що, робота кипить. Відразу видно, хто прошарений ставити палатку, але хлопці молодці, стараються. Вже завершуємо. Дівчата теж молодці, наготували вечерю. Ось така у нас неймовірна плита портативна, яку можна з собою перевозити. Дуже зручно. Тому будемо відпочивати в горах з хвойним лісом. Красота. Народ, як виглядає в паркові Джаспер кемпінг, який ми орендували? Ось таке приміщення, де знаходяться туалети і душ. На вулиці є раковини, тут є гаряча холодна вода, можна мити посуд. Щоб ви розуміли, luxury. Ось такий у нас тут туалет. Пахне дуже приємно, є пошта. Жіночий, чоловічий. Душ, будь ласка. Заходиш. У тебе тут витяжка працює. Ось так все облаштовано. Ну, тобто, реально, те, що ти там платиш двадцять доларів за бронь цього кемпінг місця, ти отримаєш весь пакет. І ще й гори в придачу. Дуже круто. І ось так виглядає жіночий туалет. Особливо класна оця штучка. Здавалося б. Здавалося б, що це ліс, парк, але тут все дуже круто. Є навіть столик для того, щоб передягати дітей. І три рукомойники. Ось такі luxury кемпінги в Джаспер Парк. Національний парк Джаспер. Він заснований в тисяча дев'ятсот сьомому році. Його площа займає приблизно одинадцять тисяч квадратних кілометрів, що в свою чергу трішки менше, ніж наша Закарпатська область.
У паркові знаходиться декілька туристичних зон. Серед них найвідоміші гора Едіт Кавел, озеро Малін, гора Пірамід, озеро Медісін, лижний парк Мармот Бейсін, льодовик Атабаска, водоспад Атабаска, а також ще є величезна долина Тонквин, де можна прогулятись двадцятивосьмикілометровим маршрутом. Також, крім цього, в національному паркові є величезна кількість диких тварин. І наступні кадри відкриють вам неймовірні можливості побачити їх саме тут, з вікна вашого авто. Варто було нам лише заселитись і виїхати за межі кемпінгу, не проїхавши й десяти кілометрів, ми почали зустрічати диких тварин. І першого ми зустріли великого рогатого оленя. Ці дикі тварини звикли до того, що їх оточують сотні туристів кожного дня. І тим не менш вони почувають себе добре, адже вони в безпеці, це їхня домівка. І дуже приємно споглядати такі картини, адже в мене з'являється думка, що, можливо, колись настане час і по всьому світі люди разом зі своїм технологічним прогресом будуть дуже добре ладнати з дикою і живою природою. Це неймовірно, і Канада є одним з найкращих прикладів для цього. Подорожуючи по національних парках і зустрічаючи диких тварин, потрібно дотримуватись елементарних правил техніки безпеки, тобто не виходити з авто, не наближатись надто близько до тварин, це приблизно мінімальна відстань сто п'ятдесят метрів, і також не годувати ні в якому разі цих тварин. Але інколи можуть бути виключення із правил, як це було з нами, коли ми приїхали на парковку до озера і зустріли там це неймовірне оленятко, яке просто спокійно, е, смакувало свою травичку і не те, що не втікало від нас, воно навіть позувало нам, поки ми його фотографували і знімали на відео. Це просто дивовижно.
Приїхали до озера, а тут просто оленятко ходить біля парковки. Приїхали ми ще до одного озера.
Чому я так виглядаю? Та тому що тут мільярд комарів, і їх видно навіть в камеру.
Зараз вже сонце має сховатись. На парковці щойно я вам показувала оленятко, і там ще в лісі ходить ще одне. Ну, загалом тварини тут разом з людьми вже звикли, і їх можна побачити просто серед білого дня вздовж дороги. Зараз ми підходимо до озера, і тут просто красота. На цьому озері можна покататися навіть на круїзному такому човні. Але ми вирішили тут просто подивитися, яка тут краса, які тут краєвиди відкриваються.
Тому рекомендую.
Тут ми вже повертаємось у наш кемпінг і думаємо про те, що на дорозі вже залишатись небезпечно через тих же самих диких тварин. Але зверніть свою увагу на те, що на годиннику десята вечора, а ще зовсім видно, і дійсно сонце в Джаспері заходить досить пізно. На наступний день з самого ранку ми відправились в гори на хайкінг, але про це я розповім детальніше в окремому відео. Тож перенесемось відразу на те, що було після хайкінгу.
Під'їхали до озера, а тут просто всі ходять по воді. Canada, вона така різноманітна. Здивує тебе кожного дня чимось.
Побігла?
Вода просто кайф, прозора, чиста. І так можна йти аж просто на наступний берег. Що люди й роблять. Краса навкруги яка. Кордильєри дуже різноманітні.
Але чим далі ти відходиш від берега, тим прохолоднішою стає вода. І дійсно, ніби однакова глибина, та вода справді крижана, тому нас вистачило лише на двадцять хвилин.
Зайшли в Джаспері в магазин і знайшли ось тут такий крутий смаколик український. Е, єдине, що його мінус в тому, що він веганський, але борщ є борщ. Дивіться, народ, хто тут ходить. Справжній олень, а тут наш кемпінг, де ми вечеряємо з ребятками. І це просто, це просто пісня. Яка краса. Друзі, всім доброго ранку. Ми сьогодні останній ранок в Джаспері, останній ранок в цьому кемпінгові. І зараз будемо вирушати в іншу локацію. Знову ж таки, по національних парках. Побачите все згодом.
І вже на виїзді з Джасперу нас чекав ще один маленький подаруночок. Це мама ведмедиця і два маленьких ведмежатка снідали просто біля дороги. Це дивовижне явище і дивовижна картинка. Таке можна побачити тільки тут, в природі, в диких національних парках.
Друзі, приїхали на водопад Атабаска, і зараз тут буде дуже багато класних краєвидів. Байкери вже поїхали, тепер наша черга. Але не забудьте взяти з собою ось таку річ, тому що тут дуже-дуже сонячна погода, і сонце тут неймовірно токсичне. Друзі, йдемо до водопаду. Сьогодні ми останнє, останнє ночували в Джаспері, зараз їдемо в Голден, це наша наступна локація. По дорозі, відповідно, ми заїжджаємо на різні класні віпойнти, дивимось, фотографуємо, насолоджуємось природою, тому що це Канада, це національні парки, це місце одне з найкращих в світі. Е, і хочу сказати, що після Індонезії все ж в Канаді з'явилось дуже багато крутих місць, крутих водопадів, які е, все ж таки пере, пересилили ті враження, які ми отримували в тій країні. Але я не порівнюю, тому що це абсолютно різний світ. Канада – це, це хвоя, це смереки, це е, неймовірні ліси, вода, озера, а Індонезія все ж таки тропіки.
На таких грандіозних локаціях дуже багато туристів і взагалі вже туристів стає значно більше, адже з червня місяця починається сезон відпочинку і кемпінгів. Взимку національні парки зачинені, але ви лише погляньте на цю красу. Ну, звичайно, сюди будуть люди їхати з усього світу, з усієї Канади, бо тут є на що подивитись. І саме головне, всі ці локації абсолютно безкоштовні, і це великий плюс. Водоспад Атабаска постає у всій своїй красі перед нами. Відомий він тим, що дуже велика кількість води спадає з висоти двадцяти трьох метрів у вузькій ущелині. Цей водоспад Атабаска знаходиться за тридцять кілометрів на південь від містечка Джаспер. Це містечко є єдиним населеним пунктом у національному паркові Джаспер, і там можна придбати собі продукти або ж різноманітні сувеніри. Я про нього детально не розповідаю і не роблю на ньому акцент, тому що ви, коли приїдете в парк, обов'язково там побуваєте. Не проїхавши кілометр від Атабаски, зустріли ось таких придорожніх волоцюг, дуже круті тваринки. Ці гірські козлики, вони тут дуже популярні і ходять цілими стадами. Ці краєвиди неймовірно надихають, тому помилуйтесь цією красою та ловіть маленьку мотивацію. Налаштуйтесь на хороші думки. Вірте, що в цьому світі все можливо. Змініть свій фокус уваги на красу та добро. І це почне переважати у вашому житті. Навчіться приймати своє життя.
Будьте щиро вдячними за все, що у вас є. Не зациклюйтесь на дрібних неприємностях. Уникайте негативних речей та токсичних людей. І всього того, що робить вас нещасними. Додавайте в своє життя маленькі радості та корисні звички. Читайте книги та змінюйте свій світогляд. Робіть те, що подобається, бо ми живемо лише один раз. Вчіться проживати емоції, які б вони не були. Вчіться не заздрити тим, хто живе життям вашої мрії. Бо Всесвіт сприймає нашу заздрість як негатив не від тої людини, а від такого життя. І в результаті рятує нас від нього. Вчіться бути щасливими, адже це головна ціль всіх наших дій. І наостанок, любіть цей світ і випромінюйте добро.
Це ще не кінець, не засинаємо, продовжуємо наш маршрут, ми їдемо весь цей час, милуємось краєвидами, але попереду нас чекає ще одне неймовірне відкриття, яке для мене стало шоком, тому що я не відразу зрозуміла, куди ми приїхали і що там нас чекає. Вже гори змінюються, вже з'являється максимально багато снігу, і, можливо, ви вже здогадуєтесь, але ми наближаємось до самого відомого льодовика, який знаходиться в межах парку Джаспер. Ви раніше за нього вже чули, це льодовик Атабаска, і його назва походить від назви гори Атабаска, яка знаходиться поруч.
Він знаходиться он за тим пагорбом. Це лід, який вічно замерзший, він ніколи не розтає. Але, на жаль, враховуючи, яка зараз екологічна катастрофа в світі, всі ці льодовики поступово починають танути. Будемо підніматися, дивитися, що там цікаво.
Місце, на якому я зараз стою, колись теж було частиною льодовика, і тут лежав вічний сніг. Але враховуючи швидкість і інтенсивність глобального потепління, за останні сто років відбулися кардинальні зміни, і на цьому місці зараз вже знаходиться просто стоянка для авто і озеро, яке утворилось в результаті таяння цього льодовика.
Дивіться, друзі, ось є така карта, де намальовано фіолетовим кольором і дата стоїть, позначено, який цей льодовик був у тисяча вісімсот сорок третьому — сорок четвертому році. Оце фіолетовим його форму. Так, кожен період його фотографували, і вже він зменшувався, зменшувався. Білим кольором зараз те, що ми бачимо, це на дві тисячі чотирнадцятий рік. Результат льодовика.
Ось такі невтішні прогнози. Дійшли майже до головної вершини. Тут, де раніше лежав цей льодовик, зараз уже чорна пустеля. А вдалині видно вже льод.
Ще тут є спеціальні позначки, які встановлювали в певний період для того, щоб позначати, де знаходиться лід, з якою інтенсивністю він розтає. І те, що ми бачимо навкруги, це суцільна чорна пустеля. А раніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тут ще був льодовик. І ось вдалині ми вже бачимо його краєвид. Льодовик Атабаска – один із шести основних пальців на Колумбійському льодовиковому полі, розташованому в канадських скелястих горах. В даний час льодовик відступає зі швидкістю близько п'яти метрів на рік і відступив більше ніж на півтора кілометра та втратив при цьому більше половини свого об'єму за останні сто двадцять п'ять років.
Коли розтає льодовик, з нього утворюється ось така річка, яка тече і утворює ціле озеро. Там попереду видно цілі залежні льоду, вони з такого синюшно-чорного кольору. І вони поступово сповзають вниз і розтають. На схилах теж помітні цілі, а, брили з льоду.
Після побаченого стає сумно, але сумувати немає часу і в цьому немає потреби. Є лише віра і надія на те, що ми з вами візьмемось за голову і почнемо змінювати цей світ, змінювати його природу на краще. Отже, ми продовжуємо рухатись вперед по національним паркам. Попереду буде ще багато цікавого і захоплюючого, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Залишайте лайки, запитання, коментарі, що б ви хотіли ще почути і побачити. Все, до нових зустрічей!